Повні набори для Full Drilling Guide від компанії MegaGen. Їх є два: це для системи AnyOne та системи AnyRidge. Вони дозволяють не тільки створити кісткове ложе, а й ще й встановити імплантант через шаблон. Ми маємо повний спектр фрез для імплантантів від діаметру три і п'ять до діаметру шість і нуль. А також маємо спеціальні імплантоводи, які дозволять нам ввести імплантант через навігаційний шаблон. Таким чином ми будемо контролювати повністю навігаційно весь протокол створення кісткового ложа та встановлення імплантанту через шаблон. Використовуючи повний навігаційний набір, ми можемо вводити імплантант через шаблон з використанням двох імплантоводів – це машинний та ручний. Первинно береться машинний імплантовод, який більш вкорочений для того, щоб отримати первинну стабілізацію імплантанту в кістці. Беремо імплантовод, фіксуємо в ньому наш імплантант і після цього вводимо його через шаблон до мітки, яка є на імплантоводі. Ми отримали первинну стабілізацію імплантанта в кістці. Далі відщолкуємо машинний імплантовод і ручним доводимо його до позиції, яка в нас запланована програмно. Він має спеціальні мітки, які показують позицію внутрішнього шестигранника нашого імплантанту. Таким чином, ми можемо не тільки спозиціонувати імплантант вертикально, але ще його спозиціонувати правильно позицію внутрішнього шестигранника. Це вкрай важливо для тотального протезування і постановки мультиюніт абатментів.